Котляревський – це основоположник наш. І де б ми його не грали, я не знаю, що закладено в тій Наталці Полтавці, але вона має таке, що люди просто і приймають серцем, душею, розумом. Направду кажуть, намолена ікона. Оце в нас, в нашій драматургії, в нашому театрі, не тільки в нашому театрі, а взагалі в світовому театрі Наталка Полтавка має таке, що люди її сприймають, перш за все, серцем. І де б ми не були, чи ми були в Сватове, коли ми їхали туди на передову в АТО, просто люди були настільки здивовані. Спочатку перша вистава, вони так з такою полегкістю так відносились до того, що воно буде. А потім, коли вони зрозуміли, що таке Наталка Полтавка, я не знаю, можу хвалитися в нашому виконанні, то наступна вистава була битком забита вся від А до Я. Тепер ці люди в Сватово чекають нас, як манни з неба. І приїхали наші хлопці, роги, і вони ще раз чекають і чекають. Я думаю, що треба їхати. Ну, звичайно, і Канада. Ви розумієте, люди, українці Канади, особливо вони вже, як кажуть, дуже багато от слухали саме вокальних якихось таких там цих ансамблів різних, все, але вони були спраглі слова, слова і пісні. І Наталка це має. Вона має прекрасні номери, вона написані Лисенком, і тому серцем вони це відчувають, і вони це люблять, вони плачуть, вони сміються, вони тужать. І вони розуміють, що це якась невидима енергетика, яка є в цій Наталці і нас з'єднує.
А я дівчина Полтавка, а зовуть мене Наталка. Дівка проста, некрасива, з добрим серцем не спесива. Дівка проста, некрасива, з добрим серцем не спесива.
Якось нам дуже легко гралося в Канаді. Легко, тому що ця публіка, вона настільки стужилася за чимось таким, таким традиційно, глибоко українським, а саме ця п'єса є нашою класикою, що вони настільки емоційно відкликалися в залі, так реагували, як навіть не реагують у нас тут. Якісь такі нюанси не відчували абсолютно інші. І оця енергія, яка йшла з залу до нас, вона ж потім віддається назад. А зал величезний, три тисячі місць. Дуже приємно було, що там гарна була організація. І все було готово для нас. Декорації там зробили, чудові декорації. Великий екран на горі, що з ним робити? А, проекцію, величезну хату українську. І як воно гарно виглядало.
І старий, і малий були на виставі, і вони прекрасно нас зустріли, вони прекрасно дивилися, і вони відгукувалися. Ми йшли по коридору, жодної людини не було, щоб нас не зачепити, щоб розказати, були лиця усміхнені, вони, вони кажуть, були тільки настільки спраглі, і тому, що в нас вже зав'язалася ця дружба, я думаю, що ми будемо ще і ще раз приїжджати до них і, і дивувати їх нашим мистецтвом.
Просто нас бавили, чесно кажучи. Бавили своєю теплотою, все для нас робили. Глядачі потім підходили і казали, що, ну, деякі кажуть, та ми ж бачили Наталку Полтавку, то вже кілька разів, та різні варіанти, але ваш такий якийсь особливий варіант. Можливо, тому що ми ставили трошки таку, як виставу у виставі. От вистава у виставі, і ми, актори, розігруємо цю ситуацію, і трошки відношення акторське до того інше. Е, дуже приємно. Це було в Торонто.
Наша перша вистава була в Торонто. Спочатку я так трошки була шокована, думаю, боже мій, естрадна сцена, величезний зал, чи буде нас чути, чи... Але насправді було просто неймовірно комфортно грати. Сцена була побудована, сам зал за принципом амфітеатру. Було надзвичайно акустично добре все. Дебютував в ролі звукорежисера Орест, це один з синів Юрка Куся, організатора наших гастролей.
А потім поїхали ми в Монреаль. А в Монреалі сцена менше, звичайно. Український центр – то є стара колишня синагога. Навіть дивно, як євреї нам продали синагогу свою святиню, але там зал хороший, сцена хороша, освітлення хороше, десь місць чотириста приблизно, повний партер людей, і ще це все ближче. І ще більша енергія з залу йде. Там взагалі реагували з самого початку, з самого мого вже віршу, коли там читаю на початку вірш, уже з залу йшли якісь реакції.
І настільки було приємно, а потім розмови, а потім зустрічі, люди підходили. Цікаво, що от я вперше побачив, що оця людина йде, каже, мені дуже сподобалася Терпелиха. От я відчула, так, а мені Возний, а мені Виборний. І нас так розібрали, розібрали, розібрали і, і говорили гарні слова, хороші слова. І я відчував, що ці люди мають в душі таку ностальгію.
Сцена була маленькою, але також дуже-дуже затишною, і глядачі настільки близько сиділи. Ми також, так би мовити, віддали їм свої душі, а вони потім в фіналі дуже довго нам аплодували, і це також було дуже зворушливо. Ми поспілкувалися з акторами тамтешнього також українського театру, була гарна зустріч. Прийшов, до речі, до нас на виставу Григорій Гладій, досить знаний актор, такий, який грає і в Голлівуді, і в українських наших фільмах, то висловив свою думку, що йому просто неймовірно сподобалось ми. Так що ми дякуємо за такі гарні гастролі. Враження в мене найкраще. Я бажаю всім-всім українцям в Канаді, в Україні, звичайно, миру, добра, злагоди і щастя.
В планах дуже багато, але ці плани складаються другий раз на десять років, другий раз на п'ять років, а є найближчі. Але ці плани, що на десять чи на п'ять років, вони так швидко міняються, бо життя так спішить кудись. Чомусь і суспільство такими якимись живе якимись такими семимильними кроками, і те, що вчора здавалося зовсім таке неприйнятне, і навіть в цю сторону не міг ніхто думати, раптом стає, люди до цього байдужіють. Велика якась проблема. Тобто вічні є ж проблеми. Є поняття вічне – війна і мир. І оце, мабуть, найголовніше. І зараз, коли ми перебуваємо в цьому становищі, стало дуже важко шукати репертуар. Люди в такий час, хоча ми ніби не помічаємо цього у Львові, там в Києві не так помітно, десь сюди більше на захід, туди на південь і на схід помітніше, коли їдеш і бачиш присутність цієї війни. Але все одно вона є в наших мізках.
Це в наших серцях. Все одно люди живуть весь час в якомусь чеканні такого, знаєте, якоїсь такої трагічної несподіванки. Все одно треба зупинитися, на хоч на мить зупинитися і подивитися назад, подивитися вперед, по сторонам треба подивитися, вверх подивитися і збагнути, хто ти єсть на цій землі і для чого ти народився. Все одно це було завдання мистецтва. От. Так що думаємо про майбутнє репертуару. Я думаю, що е, як кожен рік, от в цьому році ми зробили, що поставимо, мабуть, шість, а й сім з камерною сценою виставу в рік. Якщо ми не понизимо, повищимо планку для себе чисто творчу художню, от, то тоді, мабуть, кількісно ми щось загубимо. Нам треба ні в якому разі не обізлитись. Ні в якому разі зберегти принциповість, зберегти позицію, зберегти любов, але ні в якому разі не виховувати собі ненависті. Бо що нас може загубити? Тільки ненависть і байдужість. Оце дві якості, якому, щоб суспільство і люди цим не захворіли. Все-таки дивитися з оптимізмом вперед, з любов'ю дивитися вперед і вірою взагалі в людей.